Привіт! Сьогодні хочу провести розпаковку карт Таро Світлий Провидець і поділитися з вами, що мені подобається, а що ні. Я завжди люблю купувати колоди, коли я можу побачити майже кожну карту. Коли мені тільки показують на екрані 5 штучок, ну, мене це трошки бісить. Почну з упаковки. Упаковка, в принципі, нормальна. Вона тримається добре і карти завжди в охайному виді. Так, що є тут в наборі? Іде ось така книжечка. Ось. Єдиний мінус, що мені подобається в цій книжці, що все йде на англійській мові. Тобто, або ти сам береш та переводиш, читаєш, що тут написано, або приміняєш знання з класичної карти Уейта. Бачите, яка вона? Ну, в принципі, карти і книжечка якраз там себе почувають добре. Дивіться, що мені не подобається. По-перше, це дуже тонка карта, бумага. Вона така гнучка, бачите, якщо купуєте колоди, намагайтеся більше купувати оригінальне, де вона більше така товста буде карта. Плюс, не знаю, кожен таролог по-своєму, але для мене вона трохи велика. Якщо її тримати, так тусувати, ну, завелика для мене, але приходиться підлаштовуватися. Ну, а картинки, бачите, вони всі такі яскраві, насичені. Буду показувати кожну окремо, щоб ви мали змогу подивитися, яка картинка. Карта «Смерть», така дуже цікава. Мені подобається, коли карти вони такі яскраві, насичені, є що подивитися, є багато знаків, символів, коли ти розумієш, що до чого. Не подобається мені в картах, коли все, знаєте, вкорочено. Тобто там пару штрихів, коли має мало символів, я їх зовсім не розумію. Ну, ось, наприклад, як звичайні карти Таро Вейта. Ну, мені з ними дуже недобре, некомфортно, я їх не дуже можу гарно зчитувати. Тобто для мене понад усе Для мене важливі ось такі картинки. Дуже багато символів, знаків, про що вони можуть розказати. І коли такі картинки йдуть на суху, ну що таке шестерка влюбльоний, ми і так розуміємо, що таке влюбльоні, так? Але коли там стоїть дві палички, дві галочки, ну, я маю ламати собі голову, що мені там хочуть сказати. Тобто, бачите, які вони? Вони прикольні, яскраві, цікаві. Кожна відрізняється по-своєму, є якісь знаки, бачите, от на руці теж. Але я ж кажу, кожен таролог по-своєму. Комусь подобаються інші карти, комусь такі. Я так думаю, що все ж таки перед тим, як почати працювати з новою колодою, потрібно її трошки протестити, як вона буде вам відзиватися, чи хоче вона з вами працювати, чи подобається вам з нею працювати. І перед тим, як теж працювати і тестити, я раджу, знаєте, проаналізувати кожну картинку, що вона для вас, що вона хоче сказати, над чим подумати. Знаєте, якось проникнути у кожну карту окремо. От про що? Ну, наприклад, тут, так, взяти п'ятерку жезлів. Якщо зануритися в ту атмосферу, то ми тут бачимо, що тут кожен хоче взяти своє. І прям тягнеться, щоб забрати той кусочок такий, кусман чогось. Якась боротьба, хто перший, хто буде главний. Ієрофант теж <laughs> такий веселий, ну, довольний, улибчивий. Що йому ще потрібно, окрім духовних знань? Ні? Ну, я думаю, вам видно кожну картинку, щоб ви так трошки передивилися і подумали, подобається вам ця колода, не подобається, чи хочете ви її, чи ні. У мене є такі колоди карт, які, ну, я з ними не працюю, вони мені якось не зайшли. Бо коли ти купуєш, ти не бачиш всі карти, 78 штук, що й до чого. Так, мінімальне, щоб подивитися. Луна, тут взагалі луна така гарнюня.
Тож, буду рада вашим відгукам, що ви про цю колоду карт думаєте, чи подобається вам, чи працюєте ви з нею. Дивіться, яка башня. Цікава така. Ось. А може, ви новачок і хочете теж купити і не знаєте, з чим почати. Базово всі починають з Уейта, Райдера Уейта. Там базові значення, вони вам 100% пригодяться, щоб потім ви змогли нормально працювати з іншими колодами. Дьявол, ну взагалі спокусник. Ай-яй-яй. Тож, чекаю вас у коментарів. Дякую за увагу і до нових зустрічей.